Сама назва говорить сама про себе. Максимум працює на максимум. Також сподобалось все на максимумі. Кожний день все цікавіше, цікавіше. Сподобалось різноманіття, нові і нові локації. Ну, все, повністю все сподобалось на вищому рівні.
Враження дуже переповнюють. Ти тут можеш розкрити свій потенціал, і те, що ти раніше не пробував, ти можеш тут спробувати.
Табір взагалі перевершив всі наші очікування.
Боялися проїхати пів України і потрапити в таку знову солдепію якусь, а тут ну, дійсно якісні тренери, психологи, чудовий персонал, чудові аніматори. Ну, в принципі, дуже сподобалось. І буду радити і своїм друзям обов'язково відвідати табір «Максимум».
Мені теж дуже сподобалось. Кожен день емоції перешкалюють. Я переборюю свій страх. Саме головне, це сподобалось нашому Денисику. З ним дуже багато займаються, розважальні ігри проводять. І тут класно.
Дуже сильно.
І нам було дуже важливо, що кожен із нас тут серед своїх знаходиться і в рівних умовах. Бо кожен із нас пройшов через війну, кожен стикнувся з певними труднощами повернення до цивільного життя, з певними труднощами стосунків. Ми повернулися іншими, ніж нас бачили до війни. Тому ділитися цим досвідом дуже корисно.
Тут більше часу проводити почали разом. Кожен день сім'я разом. І ой, стосунки так зміцнились. Дуже швидко от табір поєднує оце все різноманіття, цю програму, і вона так зближує дуже-дуже швидко. І це як дуже великі, як велика сім'я стала. Дійсно, всі сім'ї з'єдналися.